Відео перервало, я знімаю його вже в третій раз, дякуючи Дарині. І та, це моя книжка, це не Даринина, бо ми можемо їх поплутати. Як я вже сказала, ця книжка мені. Я зразу знала, що це час, і, ну, я надіюсь, мені вона сподобається. Далі, Дарини я це бачила і давно хотіла купити, і ще Валі це бачила, але хотіла купити в іншому оформленні, такому як в Дарини. І купила, ось він, перший том пригоди Шерлока Холмса. До речі, «Маленькі жінки» Луїза М. Елкот. Не знаю, ми ж стільки відео знімала, що вже не знаю, чи читала, чи я ні. Далі Наталія Щерба. Оце. І Шерлок Холмс, Артур Конан
Дойль.
Так, пригоди Шерлока Холмса. Ну, я розкажу вам, коли прочитаю, про що ця книжка. І такий приємний шрифт, і оформлення гарне. Ну, така от книжка. Далі покликала мене письменниця до себе, коли ми були. Стефа пішла, я думала, перше, що це, ну, що вона нам якісь нудні книжки свої запропонує, а вона запропонувала цікаві. Значить, всі вони коштували по 10 гривень. Разом я купила 4 книжки в неї. Значить, ці книжки тоненькі, виглядають ніби для першоклашків, але насправді вони для дорослих. Тут про дорослі проблеми, і тут діти вчаться вже в 10 класі. Ну, ви вже уявляєте собі. От. «Врятуй людину». Тут про це, як новенька дівчинка заслужила довіру в класі, стала його лідером, закохала в себе, в неї закохався найгарніший хлопець, і він врятував її життя. Як, якщо ви захочете, то прочитайте. От вона спорить з дівчинкою. От, це була перша, яку я в неї купила. Далі тут хлопець намагався дівчині признатися в коханні. І бився, і бився, і лазив на другий поверх. От, і вона каже, що в неї тут багато є епізодів з життя. І навіть в цій книжці є один епізод з її життя. Справа в тому, що цю вчителю, цю авторку перший раз запросив в кіно хлопчик, вона несла велетенську тацю з пиріжками, він її збив, і коли вона хотіла його насварити, він її запросив в кіно. І от така от сцена, як хлопець запрошує дівчину в кіно. От, вона навіть в своїй книжці написала, що з нею було. Далі, ця історія. Так, написала ці всі історії Тетяна Пакалюк. Так, це було «Врятуй людину», це найкращий у світі друг. Далі це таємниці старого Серднева. Це як друзі попали в інший час на 200 років назад і зустріли таку людину, про яку ніколи ніхто не забуде.
От, ну це все єдине, що знаю, і оце друга частина. От такі от книжки я купила в тій авторки. Ну і останні дві книжки. Давно хотіла купити 39 ключів і купила першу частину «Лабіринт книжок». От, ну, кісток, <laughs> кажу, книжок. От така от маленька книжечка, порівняння з цією, от, бачите, маленька, і я не знаю, про що вона, і, ну, мені чуть розказали, але, ну, мені сподобалось, але так, щоб запам'ятати, я навіть не хотіла, щоб, ну, мені було цікаво. Ось така от маленька, легенька, і для неї мені не прийдеться нести такий рюкзак на англійську, щоб вона помістилась. Шрифт приємний такий, великий, ну і гарна така книжка, тут один такий. От. Ну і остання книжка моєї улюбленої письменниці, в мене їх 8 книжок, Жаклін Дилсон. І я купила дев'яту. Це друга частина «Дівчата закохані». Друга частина «Дівчата зважуються». Вона такого лимонного кольору, не знаю, чи вона вам видно, бо я якось ще не дійшла до «Дівчата закохані». Я прочитала пару сторінок, мені як завжди сподобалось. От, ну і коли я прочитаю «Дівчата закохані», тоді я вже прочитаю «Дівчата зважені». Вона відповідає всім правилам книжкам Жаклін Ділсон, вона в м'якій обкладинці, в шершавій, не глянцевій. Ну і мій улюблений білий корінець блокнотів. От мій кіт там лазить собі, шумить. Ну, от така от стопочка. Ще мені подарували от такі майже, майже всі знаки зодіаку. Хвилиночку, так щоб все гарно було видно вам. От такі от книжки, закладки <laughs> вже за ці 2 дні. От, то у мене тут є риба, стрілець, терези, скорпіон, водолій, козиріг, діва, рак, овен і лев. 10 книжок, немає близнюків і тельців. От, тут ззаді написано про кожен знак зодіаку, і я так зранку в ліжку, як тільки встала, читала це, що мені потім потягнуло на оце все знак зодіаку, і я ще потім пів ранку, напевно, десь 3 години, ні, 2,5 години сиділа і в інтернеті просто читала все про знаки зодіаку. І про мій також. От, ну це було все на сьогодні. Оце була от така от, ой, книжка стопочок, от такі от закладки. І бажаю вам купити стільки ж книжок, прочитати їх всіх і па-па!